Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Nazik mars. І наконец-то все случилось добре, я наконец-то вернувся на YouTube канал. <clears throat> Ви вже в курсі, наверное, якщо дивились мій YouTube Shorts. І для цього е, я вам зараз розкажу, куди я пропадав, де я. Я вообще считайте, не пропадав, просто. Считайте, що просто вирішив отдохнуть. Ну, я, по-перше, тоді забув, що в мене є YouTube канал. Ну, це логічно. Тому що якщо забув, що є YouTube канал, забуваєш про YouTube. Я часто сидів за YouTube, продумував ідеї відео. Коли до того, як це було після цього, як я вспомнив. І тоді мені прийшла в голову ідея. Чому б не вернутися на YouTube канал і не і просто начать, можна сказати, з нуля? Я спочатку удаляв відео, які набир... не набирали вообще просмотры. Десь десять-двадцять просмотрів. Це нормально раніше для мене було. Я раніше пригав від щастя. Один підписчик підписався, пригнув від щастя. Ну, зараз в мене вже триста сорок дев'ять підписників. Всім дякую. Тому що е, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, і моя цель з дитинства, як мені було сім років, я почав знімати перше відео. Тоді в мене був YouTube канал, називався Назар Красава. Ви, напевно, е, пам'ятаєте цю легенду, коли я перший раз почав знімати відео. Зараз я поработав фоном. Ну, фон, ну. <laughs> Тому що не хватило, е, не хватило на нормальний фон. І для цього мені прийшлось ждати декілька днів, щоб, типа, е, спокійно зняти відео. Тому що декілька разів я питався зняти відео прям нормально, так, камеру, кадр підготувати. І як я перший раз підготував кадр, то есть перший раз відео, як хотів зняти, я <clears throat> для цього мені прийшлось просто знімати відео, е, розказувати те, що мені в голову приходило. Бо я не знав, як люди, е, як стати блогером, я вообще не дивився совету. Я просто сам хочу в одиночку добитися до ста тисяч підписчиків. Я не буду просити вас сьогодні підписатися, я не буду сьогодні, е, я не знаю, я вам просто сьогодні розкажу, коли виходитимуть відео, коли, е, на скільки днів примерно не будуть виходити, коли буде все дуже хорошо, типа, відео будуть длинні, короткі, там шорт, кожен день читайте. Ну, спочатку я піду, ну, не піду, а перейдемо давайте к темі, що сталося до того, як я забув про YouTube канал. Я, як забув YouTube канал, у мене ж було два телефони. І да, кстати, зараз покажу вам телефон, на якому я перший раз знімав відео. О! О! Це перший телефон, на якому я знімав відео. Даже можу показати мій YouTube канал. тринадцять відсотків прикол. Зараз.
Ось тринадцять процентів. Е, зараз хвилинку зайду. Мій канал вже називається Nazik mars. І оце мій YouTube канал. Е, я надіюсь, що вам видно. Коротше, ось мій YouTube канал Nazik mars. І тоді. Зараз телефон розрядився, прийдеться поставити на зарядку. І тоді е, це на цьому телефоні я не можу знімати вообще. Я тоді не міг зняти відео, ролики, бо <clears throat> треба була сим-карта. Потім я вирішив думати, думати, думати. Потім я поступив на, можна сказати, вчився, е, на, типу, вчився телефони там е, ремонтувати. Я вже навчився Wi-Fi, е, е, починити Wi-Fi. Я навчився починити карту, ну, типа, сим-карту, яка немає, але при цьому ти можеш спокійно знімати відео. І для цього мені понадобилось всього лиш на неділю. І для цього я даже, для цього я даже, наверное, просто це кинув, бо мені тільки це треба було і все. Щоб потім, ну, я знаю, що це не все мені треба. І, коротше, і для цього я тоді почав робити, можна сказати, я тоді бросив, кинув YouTube канал для цього, щоб изучити космос там. Я просто космонавтом хочу стати. О, по мені даже видно. Воно, это. Ну, не меч. Меч, це, кстати, я фанат Звездных войн, зараз можу показати, що я був малював. О. Це я вчився, якщо що, грати на гітарі, а це вже я намалював. Це Дарт Вейдер, це Йода. Я подивився почти всі, цер... всі серії Звездні воїни, Star Mars компанія. І мені тоді зацікавило більше всього меч джедая, ну, то есть темної сторони. Я тоді зайшов, та шкаф закрив, а то якось стрьомно шкафом відкритим сходить, сидіти. І коротше, і для цього я попросив у своєї сестри Юлі е, купити меч. Це все, кстати, вона купила. Кольцову лампу вона теж купила, якщо я вроде би знімав відеоролик, як я показував, що обновляю, типа, е, це, типа, ще ми, кстати, ремонт зробили. Ну, батьки зробили ремонт, а я сидів просто за телефоном, бо я не знаю, тому що просто не працюю. Тоді, коротше, для цього мені проход... прийшлось багато путі пройти. Прийшлось відео придумувати, прийшлось е, друзів якось уговорити. Я все робив для цього, щоб ну, для цього, щоб вам нравилось, для цього, щоб у вас настрій було. Для... І мені це все нравилось, чудово було, поки не случилось одне но. Мене не стало почти. Ну, в мене є друзі зараз. Ну, ви, ви теж можете автоматично моїм другом стати. І в мене є. Ще, кстати, губа тут <laughs> сломана. М, не сломана, але.
Побитися, можна сказати. І, коротше, тоді я пішов. Е, в мене ще є друзі. І декілька друзів, вони мене, можна сказати, дружили зі мною ради того, щоб е, в Ютубі зніматися. І для цього мені прийшлось наращувати, вирощувати, е, наращувати, чи ви- а, наращувати волоси. Для цього мені прийшлось е, пройти путь для того, щоб, типа, от, об- від нуля вже до трьохсот п'ятдесяти дев'яти підписників. У мене був YouTube канал, на якому було дев'ятсот п'ятдесят дев'ять підписників. І ще, е, це виходить сорок, да. Да, сорок. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Це виходить сорок один підписник залишався до тисячі. Тоді я тоді спочатку, як мені YouTube е, включив доступ к монетиза, е, монетизації, я просто підзабуваю, я вже вспоминаю трішки і забув трішки. І я для цього е, я отклонив, тому що в мене не було тисяча підписник, підписників, і в мене було просто дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. І для того, для цього мене YouTube забанив. Спасибо, лучший. YouTube, спасибо. Ну, для цього я не обіжався, бо оказалось, там случився сбой. У мене був ще один аккаунт. І там просто я должен був создати аккаунт для проекту інформатики. Я ж просто зараз в школі учусь. В сьомому класі. Як я почав знімати YouTube канал, я в другому класі був. Хто бачив моє перше відео, всім дякую, я пам'ятаю, я пам'ятаю, як я плакав від щастя. От за шістнадцять підписників. У мене було перше, е, перше моє щастя в YouTube було шістнадцять підписників і тисяча переглядів. <clears throat> Зараз я тисячу переглядів набираю примерно за неділю, це дуже для мене хорошо, тому що, як говориться, вначале не надо, не надо дергать кота за хвост. І для цього мені, коротше, прийшлось е, зробити гарний фон. І ви, напевно, спитаєте, як, е, скільки часов йшло до одного відео сім років. Одна попытка і двадцять хвилин. Я даже не, я просто, я даже не монтував, я вообще просто взяв, зняв, перейшов на YouTube, виложив. Во, люблю YouTube. Ну, для цього я, конечно, тоді я, останнє відео у мене вийшло про е, лайки, ну, лайки Соні. І все стало просто наверх. Мені, наверно, вже, наверно, як Лайка і Соня виростуть, якщо вони, типа, Я не заставляю їх там зніматися. Вони, наприклад, побачили, вони, наприклад, я беру телефон і знімаю їх. І якщо, ї- якщо вони просто ходять кудись, займатися своїми ділами, я просто прекращаю знімати відео, бо зачем? Вони ж, в них ж свої діла, в мене свої, логічно, вони ж мене не трогають. І коли вони, а коли вони там відпочивають, там в них нема діла, <clears throat> типа робота там і так далі. Вони, я їх знімаю, в них багато роботи, в них, в них в Лайки вже закінчились роботи, тільки залишилось. Тільки вона учиться. Я, кстати, їх раніше вчив дресиру. Коротше, там я Соньку навчив голос говорить, типа голос там гавкать. Сказав голос, вона гавкає. А Лайки сказав дай лапу, вона дала лапу, а зараз вони тут учились. Ну, в них народились діти. Лайки, Лайка народила двоє, е, п'ятерих. І оці п'ятеро превратили, превратились в двойку, двійку, то есть двійку, двойку. Э, вы, наверное, поняли, що случилось. Ну, хто не понял, вас так просто покажу і все. І для цього е, тоді Мармеладка, вона ж тоді це сама менша була дитина Лайки. Лайка заботилась. Ну, случилось таке, що Лайки молоко просто не хватило на п'ятеро. І троє з Богом там общаються. М. Або ангелом. О, Надя, привіт. О, дивіться, як Надя помінялась. Юху!
Привет.
Надюш, що таке? Ладно. І для цього я, коротше, е, для цього я раніше ж постійно знімав відеоролики, мені, мені це не було скучно. Я знімав е, челенджі, я хотів знімати відео, яких почти нема ні в кого. Я знімав двадцять чотири часа на кроваті, це вряд ли. Якщо ви бачили в когось таке відео, я в шоці. І ще двадцять чотири часа на матрасі, це я все, це я два, два, те, оце, два відео придумав, які двадцять чотири часа на кроваті, двадцять чотири часа на матрасі. І тоді е, в мене не було ідей, бо максимум тільки ідеї були, які вже були зайняті. І для цього мені прийшлося тратити нуль, нуль гривень, просто нуль. <laughs> Танцювала, нікого не трогала. І коротше, для цього я буду старатися вам знімати відеоролики. Я вам буду старатися, я не знаю, я вам буду робити те, що вам нравиться. Просто напишіть в коментарях, якщо я включу коментар. Е, Під цим відео просто спуститесь е, і е, напишіть в коментарях, яке мені відео зняти. Я був знімав відео, е, отвечаю на вопрос. І тільки один чоловік відповів мені на вопрос. Ну, вопрос задав. Як ти дресируєш собак? Ну я просто Вони, я вам їх учу постійно, ну, не постійно. Кому я що я там мелю? Я тільки з дружками і за телефоном максимум сиджу. Ну, ще й з собаками гуляю. І да, тепер самый главный вопрос. Куда я пропадав? Е, чого я не знімав відео? Чого е, в мене YouTube канал просто розірвався, що я чуть, що в мене він чуть не видалився, типа YouTube чуть його просто вичеркнув із списка і так далі. І це благодаря тому, що я просто став, даже якось стыдно це говорити, лентя, е, лентяном. Лен, лентяєм, да, лентяєм. <laughs> Коротше, е, для цього я тоді зараз все добре, я зараз навчився будувати будки. Кстати, я вже чотири будки збудував. Е, перша трьохкімнатна комнатна, друга одна е, двохкомнатна і третя двохкомнатна. І сама велика будка, яка в мене вийшла, я вам завтра зніму влог. Завтра все буде чики-пуки, я все обіцяю, зуб даю, почку ставлю, я не знаю там. І тепер вопрос, а коли виходитимуть відео? Шорти, шортси виходитимуть в неділю по чотири або по п'ять відео. А длинні виходитимуть два відео ролика длинних в неділю. Да, ви, наверное, скажете, що так мало, що там так. Там вообще нема нічого важкого, але для цього в мене ще є другі плани. Я, я буду оці п'ять днів изучать космос. Я хочу изучить космос так хорошо, щоб, е, я не знаю, ну щоб генієм стати про космос. Про космос, да. І для цього мені приход... е, я дивився, завжди як у нас в школі йшли конкурси на космонавта. Там намалювати мрію, я намалював космос. Ну, я, правда, зараз не можу вам показати мій малюнок, бо я його вже здав, як не як. <clears throat> І саме цікаве, е, в житті сьомого квітня відео може не виходитиме, бо сьомого квітня в мене буде свято. І тоді, коротше, тільки що кольцева лампа чуть не впала, я ногою еле-еле видержав, видержав її. І для цього мені прийшлось, коротше, відео будуть виходити не прям так часто, влоги будуть виходити не прям так часто, тільки відео, які я зараз знімаю. Я стараюся знімати відеоролики, які е, вам нравляться і другим нравляться. Мені вообще не важно, що важко мені там знімати. Головне, щоб вам це нравилось, подобалось. Я ще нічого не хочу. Я, якщо е, буде, якщо буде доступ к стріму, я просто відключу, типа, доступ е, к донатам, щоб, типа, просто, щоб стрім ви дивились або відео безплатно, безкоштовно. Як я включав монетизацію, м, YouTube там, типа, зробив платну підписку, щоб на мене підписувались. Опа, привіт, Надюш. Хватить ходити туди-сюди.
І коротше, і для цього мені прийшлось е, тоді відключити в ютубі монетизацію. О. Коротше, сейчас Надя все. Надюх, іди сюди. Давай. О!
Ай.
Коротше, для цього мені прийшлося відключити. І тоді ви можете зараз дивитися безплатно мене, абсолютно безплатно, тому що YouTube наконец-то вже його починили, його раніше. Надя, не мішай мені відео знімати, дивіться. А хоча... Ладно, збіжала. І коротше, для цього мені треба було примерно для відео мені треба було один, мені треба був один день. Зараз я лучше мон- буду монтувати відео, я буду вже дол- е, длинніше відео знімати. І саме головне, яке відео було саме важке, прям саме важке, наскільки важке, що просто воно не помістилося. І я просто прийшлось, мені просто YouTube просто обрізав. Отак просто, я не знаю, отак. Напишіть в коментарях, скільки я за е, цю хвилину сказав просто. І ще добавка одну. Не, сказав сейчас просто. І ще добавка одна. Я сказав тільки що це слово. І коротше, для цього мені прийшлось знімати двадцять чотири години. Відео йшло один час, а відео, а знімав я його двадцять чотири години. Я в шокі. Там моє було саме важке відео, там, де я знімав двадцять чотири часа, говорю своїй младшій сестрі, да. Я не можу знімати далі, тому е, типа, це відео. І в мене воно просто з папки файла удалило з половина. І я для цього мені прийшлось зняти продовжування перше відео, а начало друге. Да, подивіться, кстати, якщо ви лиснете е, назад там, говорю своїй младшій сестрі двадцять чотири години, да, чи часа два, так, то й тоді зайдіть, подивіться просто, я не знаю, ви там просто на мене подивитеся, як будто я баба якась, вона, вона, я не знаю, я не буду вам говорити, що там було, тому що тоді ви точно, ви точно тоді скажете, що нафіга ти це розказав, вдруг ви хочете подивитися це відео. І для цього мені прийшлось, ну я тепер не буду моє відео на вулиці викладувати, тільки тут, о, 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 ось, о. Ну то есть на вулиці, у хаті. О. Да, якщо що, світло в мене є просто. Не хочу лампочку включати. І, коротше, для цього мені я буду тепер викладувати відео, відео в YouTube е, сьомого квітня. В квітні, може, вообще вони е, будуть тільки два відео за місяць, а в е, двадцять п'ятому буде все хорошо. Коротше, з вами сьогодні був я, Назар, Nazik mars, не забувайте ставити лайки, підписуватися. Усім пока-пока. А, да, ще про колокольчик не забудьте, лайк.